Hogwarts Legacy – це єдина гра на моїй пам'яті, яка отримала величезну армію хейтерів ще до свого релізу. Причому ненависть виявилась настільки сильною, що вона вилилась не лише в review bombing, але й погрози фізичною розправою, кенселінг стрімерів і повноцінне полювання на відьом.
We have found the witch, may we burn her?
І насправді білі лицарі інтернету точать зуб на Гаррі Поттера вже дуже давно. Завдяки ментальній гімнастиці вони одними з небагатьох змогли віднайти потаємний сенс цієї дитячої історії і вирішили, що вона не така вже й добра. Не лише тому, що тут голомозий чел без носу намагається вбити сироту, а через теми, присутні в цьому творі. Все ж до цього я повернуся трохи пізніше, бо все-таки перша причина, чому Hogwarts Legacy потрапила до пекла, це Джоан Роулінг, яка дуже розізлила ЛГБТ-спільноту. І для багатьох це звучить дивно, бо Роулінг намагалася всім сподобатися посильніше будь-якого відчима. Все ж намагаючись всидіти на двох стільцях, вона просто впала на дупу. Загалом історія почалася в 2019 році. Тоді дослідниця Майя Форестер втратила роботу через твіт в стилі «Є тільки чоловік та жінка, і один не може стати іншим». Джоан це дуже не сподобалося, і вона видала дуже контроверсійний допис. І на перший погляд тут взагалі немає причин викликати відміняючу бригаду і записувати Роулінг в загін смертожерів. Все ж ЛГБТ-блогери та активісти швидко пояснили, що причини є. Наприклад, на початку Роулінг зводить ідентичність трансперсони до одягу та самоназви, ну або натякає, що трансперсони заперечують базову біологію, кажучи, що статі не існує. І це також не сходиться з поглядами спільноти, бо коли мова йде про транс-чоловіка або транс-жінку, це більше про соціальну та психологічну ідентифікацію. І на цьому етапі конфлікт виглядав так, наче Роулінг просто не вловила вайб і, намагаючись вписатися в повістку, підібрала неправильні слова. Типу ще один бумер-момент, бо Роулінг вже ловили на тому, що вона лайкнула трансфобний твіт, але потім пояснила, що то вона так просто намагалася зробити скріншот. І нехай той твіт викликав велику хвилю негативу, тоді у Джоан ще був шлях відступу. Все ж коли Devex випустили статтю під назвою «Створення рівноправного постковідного світу для людей, що менструюють», Роулінг перейшла Рубікон. Тоді авторку стригерило слово «люди, що менструюють». Її головна претензія в тому, що менструація є лише у жінок, і чому б просто не казати жінки. І саме тут Джоан потрапила в пастку під назвою «інклюзивність». Логіка така, що цей термін максимально політкоректний, бо включає людей з різними гендерами, які проходять через цей процес. Все ж Роулінг сприйняла його як спробу стерти поняття «жінка» і почала захищатись, що тільки більше підлило масло в вогонь. Саме після цього конфлікту Роулінг прозвали «терф».
Трансексклюзивною радикальною феміністкою, і з ними мало хто хоче дружити. Справа в тому, що так звані терф не сприймають трансжінок власне за жінок, бо ті при народженні були чоловіками, не проходили жіночу гендерну соціалізацію і ще багато іншого. І якби сама Роулінг відхрещується від цього, але пізніше вона випустила статтю, через яку ще більше людей почали називати її трансфобною, бо багато тезисів, які вона виклала в матеріалі, не співпадають і навіть протирічать поглядам ЛГБТ-спільноти. Ну і не забуваємо про книгу про маніяка-чоловіка, який прикидається жінкою, щоб скоювати злочини над жінками. Все ж це лише половина історії, бо після того, як Роулінг налаштувала проти себе пів твіттеру, люди почали шукати інші зашквари. І виявилося, що Джоан можна було відмінити навіть без того всього, що я описав раніше, бо в самому Гаррі Поттері знайшли купу проблем. Наприклад, в інтернеті почали розганяти наратив, що Гаррі Поттер просякнутий антисемітизмом, і ви ніколи не здогадаєтесь чому. Готові? Гобліни. Що значить ви не розумієте? Ну ви подивіться на них. Не бачите зв'язку? Чесно кажучи, я теж, але найсвітліші голови Твіттеру мені все пояснили. Виявилося, що ще в часи Другої світової нацисти малювали антисемітські карикатури, де зображали євреїв з великими носами та вухами. Ну і на постерах вони флексили золотом та владою. І вийшло так, що в Гаррі Поттері гоблінів зображають з тими самими гіпертрофованими рисами. До того ж, їх також наділили любов'ю до грошей і навіть поставили керувати всією банківською системою. Ну а на добивку в фільмі, коли Поттер вперше приходить в Грінготс, там взагалі красується зірка Давида. І співставивши ці факти, все звучить дуже переконливо, і звинувачення в антисемітизмі не виглядають такими надуманими, що в цілому можна сказати про будь-яку теорію змов. Справа в тому, що дизайн гоблінів сформувався вже дуже давно, і якщо просто вписати в гуглі «гоблін», то ви побачите приблизно однакові картинки. Причому сам образ сучасних гоблінів створений на основі двох різних міфологічних створінь, яких вигадали задовго до Другої світової і антисемітської пропаганди. Ну а тейк про зв'язок характеру гоблінів зі стереотипами про євреїв я взагалі вважаю дуже дивним, бо часто люди бачать у речах власні упередження. Це щось на рівні звинувачень до творців Аватара в расизмі через плем'я синіх прибульців. І якщо вже шукати підтекст у сюжеті Гаррі Поттера, то там герої тільки те й робили, що боролися з нацизмом. Думаю, не потрібно пояснювати, кого втілює Волан-де-Морт, який прагнув створити утопію для чистокровних магів і перетворити маглів на рабів. І це ще не все. Отак, ця кроляча нора дуже глибока, і в цій дитячій історії про чарівників знайшли навіть расизм. Ні, Поттер не бігав по Хогвартсу, викрикуючи N-word, А Герміона не жартувала про поїдання собак чи темну магію. Насправді все куди простіше. В книгах та фільмах занадто багато білих. І що найважливіше, у них цікавіші імена, ніж у представників інших рас. Типу, це ж треба було настільки бути відкритою расисткою, щоб назвати двох дівчат із Індії Падма і Парваті, француженці дати ім'я Флер де ля Кур або назвати дівчину азіатської зовнішності Чо Чанг. Хоча темношкірий професор з фамілією Шеклболт і справді викликає питання, враховуючи дослівний переклад цього слова. І я обома руками за різноманіття в фільмах, серіалах та іграх, але звинувачувати авторку в расизмі, бо в її творінні забагато білих – це дивно. Все-таки події Гаррі Поттера розгортаються в Англії 90-х, де історично не було великого расового різноманіття, особливо в часи, коли ця книга писалась. Ну а щодо імен, то знову ж таки це Роулінг. І як би мені не подобався Гаррі Поттер, місцевий лор не міцніший за папір, на якому він написаний, і прогалин там більше, ніж в узькому танку після знайомства з Джавеліном. І якщо Роулінг полінувалася закрити прогалини в сюжеті, то над іменами незначних для сюжету персонажів вона заморочувалася ще менше. Ну і звісно, Твіттер не міг пройти повз домашніх ельфів, які по суті є рабами в світі Поттера. Причому в книгах написано, що їм подобається прислужувати, і вони взагалі не паряться за це. І звісно, можна увімкнути душнілу і почати тираду про те, що Роулінг каже, що рабам подобається бути рабами, і що таким чином вона виправдовує колоніалізм. Все ж, якщо і заглиблюватися в сюжет, то читачам та глядачам показують, що рабство – це зло. Просто згадайте, хто погано поводився з ельфами. Це завжди були злодії, які тобі й так не подобаються. Але коли ти бачиш, як Малфой пхає бідного Добі зі сходів, ти ставиш фільм на паузу і біжиш душити телевізор. До всього, тема рабства – це лише поверхня. Самі подумайте, ельфи не слабкі, той самий Добі може телепортуватись і навіть один раз наваляв Малфою. Все ж ельфів переконали в тому, що їх головна ціль служити, і вони навіть не намагаються бунтувати проти цього. Причому вся система влаштована на пригнічення чарівних створінь, а представників цієї системи завжди описують в негативному тоні. І в Гаррі Поттері є навіть ціла арка Герміони, в якій вона починає боротися з системою та протидіяти рабству, але вона постійно стикається з нерозумінням і навіть її друзі починають з неї кепкувати. То що ми маємо у підсумку? Прославлення рабства чи може критику системи, яка створює умови класової нерівності і за допомогою пропаганди намагається її нормалізувати? Як ви розумієте, будь-який художній твір можна інтерпретувати по-різному. Ми, як глядачі та читачі, лише спостерігаємо та робимо свої висновки прочитаного та побаченого. І часто на висновок впливає наш світогляд та відношення до творця. Ну а так як Джоан Роулінг вже зіпсувала свій імідж, то будь-яке її творіння буде сприйматись з негативом.
І ясна річ, це вплинуло й на Hogwarts Legacy, яку намагалися бойкотувати, не дивлячись на те, що Роулінг взагалі ніяк не причетна до гри. Я сумніваюся, що вона навіть ігровий процес бачила. Причому сам проект важко звинуватити в недостатній інклюзивності, і Avalanche зробили домашку на 12. Але не дивлячись на це, гру все одно ненавидять, а всі, хто грає в Hogwarts Legacy, намагаються присоромити чи образити. Бо, як ми знаємо, це найкращий спосіб змусити когось зрозуміти твою позицію і змінити думку. І я розумію позицію, коли людина не хоче купувати гру через свої переконання і розповідає про це в інтернеті. Все ж бойкот Hogwarts Legacy перейшов цю межу і перетворився на поливання брудом всіх, хто зацікавлений у грі. Хоча мені дивно, що ця гра привернула настільки велику увагу. Все-таки для Роулінг дохід від Hogwarts Legacy – це капля в морі. Типу, вона все ще продає купу книжок та мерчу, ті ж самі Лего і навіть є тематичні парки, які також приносять немалі гроші з продажу квитків. І це я просто згадав перше, що приходить в голову, бо франшиза Гаррі Поттера дуже велика і чого по ній тільки не роблять. Можливо, просто бойкотувати Hogwarts Legacy дуже легко. Звісно, можна влаштувати протест під стінами Universal парку, але навіщо, коли можна зайти в Twitter, яким, до речі, володіє мільярдер-трансфоб, і написати, що всі, хто грають в Hogwarts Legacy, погані люди, або влаштувати полювання на відьом серед стрімерів і зайнятися кібербулінгом, заспокоюючи себе тим, що ти це робиш, бо захищаєш чиїсь права. І я розумію тейк про те, що купуючи Hogwarts Legacy, ти фінансово підтримуєш Роулінг. Але в той же час це не означає, що ти підтримуєш її погляди. Те, що ви купили Hogwarts Legacy, говорить лише про те, що ви хочете пограти в гру по всесвіту Гаррі Поттера, і нічого більше. В той же час узька Atomic Fart доволі легко добралася до релізу. Звісно, український твіттер напихав грі та розробникам і навіть добився реакції від влади, але всім іншим було якось байдуже. Причому ця гра безпосередньо фінансується Газпромом, і всі гроші, які вона заробила, будуть фінансувати війну проти України. І це вже не говорячи про всі інші моменти, які могли б стурбувати ліву половину інтернету, як та ж сексуалізація чи расистські карикатури. Все ж Hogwarts Legacy куди популярніша, і написавши, що гра про чарівників погана, можна зібрати більше лайків та однодумців. Але навіть через весь цей гейт Hogwarts Legacy не стала провалом, і навіть навпаки, виявилася дуже успішним проєктом. І причина дуже проста – це просто дуже хороша та весела гра. Так, в ній є мінуси та бісячі моменти, але загалом Avalanche впоралися зі своєю задачею і змогли створити магічний світ, в якому приємно просто знаходитись. З вами був dipad, дякую, що послухали, до зустрічі.